На знак визнання видатних заслуг у поглибленні дружніх і всебічних відносин між Республікою Польща і Україною, за розвиток співробітництва в ім'я демократії, миру і безпеки в Європі та за непохитність у захисті невід'ємних прав людини нагороджується орденом Білого Орла Його Високоповажність Володимир Зеленський, Президент України.
По-перше, хочу подякувати президенту, нашому великому другу, другу нашої держави Анджею Дуді особисто. І хочу подякувати першій леді Польщі Агаті за ту велику роботу, яку щоденно ви всі разом з польським народом робите в допомозі Україні на цьому складному, дійсно складному шляху до нашої перемоги. І для мене сьогодні велика честь бути тут разом з моєю дружиною і подякувати президенту, подякувати його команді, подякувати уряду Польщі і кожному, кожному поляку за те, що ви зробили вже. Ви не кинули Україну, ви стояли з нами пліч-опліч, і ми за це вдячні. Я вважаю, що це історичні відносини, історичний результат і історична міцність між нашими державами. Слава Україні!